Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожна хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожна хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах.
Кожна хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять, та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожен хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять, та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожна хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять, та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses.
Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожен хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з маленькими людьми, що стали великими лише в своїй уяві. Стало багато жінок за кермом авто, але в них в головах пустим пусто. Тепер вулицю переходити дуже страшно, бо в добавку до жінок мартишок за кермом ще обезбашені школярі літають на електросамокатах. Кожен хоче виділитися або одягом, або татушкою, а мені начхати на їхні відчайдушні спроби виділятися. Я просто живу і спостерігаю, як люди народжуються і помирають. Голі в світ приходять та голі його лишають. Тож я нікуди не спішу і вас прошу, don't push horses. Всі спішать жити, але ніхто не спішить помирати. Ось є Березне, що загубилося на карті, але й тут усі спішать, спішать жити, щоб нічого не пропустити. Маленьке місто з великими амбіціями, з
Мама, я тобі казала, що я брала оце на день народження брала.